У селі Рованці поблизу Луцька трапилася аварія за участю трьох автомобілів.
В машині була дружина з дитиною сиділа в мене. Богу дякувати, нічого не постраждали. Ну, переляк.
Чи усім дошкільнятам вистачає місць і чи є черги до дитсадків Луцької громади?
Тільки дитина народжується, відразу треба ставити на чергу. Я ставила ЦНАПі, тому що сама щось не змогла зареєструвати.
З перших днів повномасштабної війни у Луцькому ліцеї для військових батьки та вчителі готують сало, яке називають космічним.
Жменьку солі, жменьку перчику, шарами салко, яке дівчата нарізали, і перекручуємо чесничок.
У селі Рованці трапилася аварія за участю трьох автомобілів. Один із учасників Д Т П Віталій Самолюк розповів, приїхав оформити страховий поліс, автівку залишив на стоянці. Вийшовши із приміщення, побачив таке.
Буда пробита, зад відбитий повністю, двері вирвані з завісами. В машині була дружина з дитиною сиділа в мене. Не постраждали, ну, переляк.
По камерах відеонагляду показано, що якась машина підрізала, якась машина, яка проскочила перед ним. Але чого він обганяв з цієї сторони, а не з тої, ну, я, наприклад, не знаю. Ну і це видно, яка скорість була.
Сергій, робітник одного із підприємства, що розташоване поруч із місцем аварії, прибирає територію.
Вітрина ця була там во, на зупинці, а тут стояла банер з рекламою.
Позашляховик, який їхав із Боратина у бік Луцька, злетів з дороги, протаранив дві автівки, пошкодив рекламний банер і газон, розповів поліцейський Луцького райуправління поліції Федір Домальчук. Каже, водій позашляховика не обрав безпечної швидкості руху.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди потерпілих немає. На водія «Тойота» складено протокол за статтею сто двадцять чотири. Це дорожньо-транспортна пригода без травмованих. Матеріали будуть скеровані до Луцького міськрайонного суду. Як вказує водій «Тойота», попереду нього був попутній автомобіль, який зменшив швидкість. Він каже, я не бачив показчиків повороту, бо він не вмикав ніяких показчиків. Хотів його об'їхати, виїхавши на зустрічну смугу. А цей водій, ну, зі слів «Тойота», почав здійснювати маневр повороту ліворуч.
Зі слів Федора Домальчука, водія позашляховика перевірять на стан наркотичного і алкогольного сп'яніння. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Шестирічну дівчинку, яка травмувалася в аварії у п'ятницю, перевели з палати інтенсивної терапії до хірургічного відділення. У неї позитивна динаміка. Про це телефоном розповіла медична директорка з інформаційно-аналітичної роботи обласної дитячої лікарні Тетяна Жураківська. Нагадаємо, Д Т П сталося десятого лютого в обідню пору на пішохідному переході на проспекті Відродження, коли мама з дитиною переходили дорогу. Жінка отримала забій ноги, госпіталізації не потребувала. Розповіла, що водій машини, яка їх збила, не гальмував, від удару дитину відкинуло. шістдесятисемирічний чоловік сказав Суспільному, що не бачив людей і не встиг зреагувати на пішоходів. Обставини автопригоди з'ясовують слідчі поліції.
У пункті пропуску Устилуг дванадцятого лютого службовий собака виявив наркотики в автомобілі, що виїжджав з України, розповіла телефоном речниця шостого Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. З її слів, вівчарку, яка служить у прикордонному загоні чотири роки, звуть Гудді. Лише за минулий рік пес запобіг сімнадцяти спробам незаконного переміщення наркотиків через кордон. Загалом це тридцять кілограмів. Під час огляду автівки, за кермом якої був громадянин Польщі, вівчарка подала знак прикордонникам. Вони, перевіривши салон, знайшли там марихуану, розповіла Маргарита Вершиніна.
Прикордонники виявили у підлокітнику згорток з речовиною рослинного походження. Як зазначив водій, знайдена речовина є марихуаною, яку він віз для власного споживання. Оскільки наркотичні речовини заборонені для переміщення через кордон, то в діях іноземця вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу або виправних робіт на строк до двох років, або арешт на строк до шести місяців, або ж обмеження волі на строк до п'яти років.
Мама однорічного сина Ірина Буткевич каже, стали на чергу у дитсадок одразу, як отримали свідоцтво про народження дитини. Показує електронну чергу в обраний садочок на сайті міської ради.
Ми дивилися, останній раз заходили, то ми були о дев'ятнадцятій.
Який статус пише?
В черзі. В групі вісімнадцять людей, то ми в групу не попадаємо. А наскільки буде ситуація осінню, невідомо. Садочок для нас дуже актуальний би був би.
Директорка Луцького Д Н З номер п'ять Ніна Матвіюк розповіла, бажаючих потрапити до їхнього дитсадка понад двісті сімдесят. Це діти різного віку.
Двохрічок на черзі понад сто дітей на тридцять вільних місць. Трьохрічок сімдесят дітей на двадцять вільних місць. Середні і старші групи у нас вже групи заповнені і можливості немає, хоча на черзі теж понад сто дітей. Набираємо дітей лише згідно черги, а переваги, звичайно, сьогоднішнього дня – це воїни Зе Се У.
Олена Наконечна доньку відвела у дитсадок у два роки.
Важко потрапити в садочок. Тільки дитина народжується, відразу треба ставити на чергу. Е, в ЦНАПі. Я ставила в ЦНАПі, тому що сама щось не змогла зареєструвати. Ось, і на два рочки ми таке, ну, в яселки так і планували.
У Луцькій громаді п'ятдесят один дошкільний навчальний заклад, розповів директор міського департаменту освіти Віталій Бондар. Каже, стати на електронну чергу батьки можуть самостійно, зареєструвавшись на сайті міської ради або ж звернувшись до ЦНАПу. Також можна подати заяву безпосередньо керівнику дитсадка.
Є окремі заклади освіти, які в певних таких спальних мікрорайонах, де більш такі густонаселені мікрорайони, там є певне питання, але можливість віддати той чи інший садочок поряд завжди є.
Наші садочки не перенаповнені. У списку закладу дошкільної освіти є понад дев'ять тисяч чотириста дітей, але відвідує заклад освіти до п'яти тисяч на сьогоднішній день. Тобто, фактично, бачите, який, який результат: до шістдесяти відсотків заповнюваність закладу дошкільної освіти.
Станом на перше лютого цього року дошкільні навчальні заклади Луцької громади відвідують сто сімдесят сім дітей-переселенців. Їх скеровують у дитсадки, де є вільні місця, сказав Віталій Бондар. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Арт-терапевтка Оксана Горбова проводить заняття для дітей із аутизмом в громадській організації «Янголята».
Роздаю всім метелики. Що тобі? Малювати. Червоний колір малюй, бери.
Упродовж трьох місяців і діти, і батьки «Янголят» зможуть поліпшити психоемоційний стан завдяки арт-терапевтичним заняттям. Проведення таких занять уможливила грантова підтримка неурядової організації зі США Global Fund for Children, розповіла голова громадської організації «Янголята» Юлія Поліщук.
У нас е, якихось таких гуманітарних питань, в принципі, вирішені, але як в батьків, так і в дітей погіршився психоемоційний стан. Це більш такі терапевтичні заняття, які мають дати можливість людині розслабитися.
Арт-терапевтка Оксана Горбова показує картини, які створили на заняттях із батьками у техніці флюїд-арт.
Навіть людина без досвіду може намалювати доволі гарну роботу. В кінці от такий неочікуваний виходить ефект через те, що поки малюєш, не знаєш, що в тебе вийде.
Заняття відбуваються окремо для дорослих і дітей. Оксана Горбова каже, використовують різноманітні техніки та матеріали. Робота із дітьми з аутизмом має особливості.
Зараз ми можемо застосувати, наприклад, от, холсти, так, акрил, заготовки Д С П, як ми з дітками сьогодні робили. Така в нас змішана робота, була трошки аплікація, навіть колаж, монотипія. Стараємося підбирати такі роботи для них, щоб вони менше замазувалися. Вони слідкують, щоб в мене не були брудні ручки, <laughs> завжди підказують мені про це.
Мама тринадцятирічного Назара Мар'яна Мирончук розповідає, позитивні емоції на заняттях отримує і вона, і син.
Займаються малюванням, діткам дуже подобається. Особисто мені дуже сподобалася арт-терапія для дорослих. Ми отримали дуже багато позитивних вражень.
Онук важко переносить повітряні тривоги та перебування в укритті. Почувається неспокійно, говорить бабуся та опікунка тринадцятирічного Максима Тетяна Моргоєва. Натомість на заняттях з арт-терапії, каже, хлопець радісний.
Нашим дітям це піднімає настрій, і коли ми бачимо, які вони радісні на цих заняттях і щасливі, то є таке прислів'я, що коли щасливі діти, то щасливі і їх близькі рідні.
Зі слів голови Г О «Янголята» Юлії Поліщук, зараз в організації отримують допомогу двадцять п'ять дітей з аутизмом віком від чотирьох до двадцяти років. Лариса Андрійчук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Жителька села Піддубці Луцького району Олена Щебетюк із сином п'ятикласником Петром принесли російськомовні видання у місцеву бібліотеку. Так, каже, долучається до акції проти російської літератури. Про походження принесених книг каже так.
Вони прийшли нам, моєму чоловікові, в спадок від його дядька неріднього, хоча він був військовим медиком в той час і дуже любив читати. Навіть якщо ця література і лікарська, але не на нашому язику, я вважаю, що зараз є дуже багато літератури української.
Треба старатися більше заходити в бібліотеку, брати книжки і більше читати.
За словами завідувачки Піддубцівської бібліотеки Світлани Драницької, ініціативу викорінення російського чтива започаткували у січні цього року. Про збір ворожої літератури повідомили на сторінці бібліотеки у соцмережі. У сільській книгозбірні довелося замінити майже п'ятдесят відсотків російськомовних видань, розповідає Світлана Драницька.
Читачі стали телефонувати, куди нести, коли нести, скільки нести. Найбільше літератури принесла Олена Гризіна, читач моєї бібліотеки, понад шістдесят книг. Несуть і таку літературу, в якій прослідковується руський мір. Хто несе тридцять книжок, хто несе п'ятдесят, а хто дві.
Літератури у мене було скільки. Долучилася до цієї акції, щоб цю російську літературу забрати з бібліотек, адже в даний час вона є недоречною.
Вчителька початкових класів Піддубцівського ліцею Світлана Сав'юк каже, під час уроків заохочує учнів до акції проти розсліту.
Навіть спостерігаю таке на уроках, що коли хтось русизм якийсь використовує, вони вже самі виправляють. Якщо в них от попадали в нас там навіть такі книжки, то вони казали, це російська, ми її маємо вилучити.
Як розповіла Світлана Драницька, на сьогодні до акції долучилися понад десятеро людей. Здані книги відправлять на макулатуру. Виручені гроші спрямують на потреби українських військових. Микита Чибер, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
тринадцять тонн космічного сала від початку повномасштабної війни приготували для військових у Луцькому ліцеї номер один. У перші дні війни ми зібралися для приготування поживного продукту, щоб допомогти військовим. Уже майже рік працюємо щосуботи, розповіла вчителька початкових класів Олена Кічук. За день переробляють у середньому сто п'ятдесят кілограмів.
Ми розпочинали цю роботу ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Така прийшла ідея пакувати в упаковки, з яких легко буде діставати цей продукт на передовій. От, і виникла ідея саме з пакетів це робити, щоб відрізати куточок, витиснути на хліб.
Про назву «Космічне сало» дізналися від волонтерів, говорить Олена Кічук.
Одного дня приїхали волонтери і кажуть, що хотіли би взяти вашого космічного сала. Ми здивувалися і з'ясували, що наше сало називають космічним, мабуть, через упаковку, так як ніби космонавтам дають такі пайки з собою.
У шкільній їдальні сало нарізають та фасують. Ще один процес – перекручування – відбувається у шкільній майстерні. Рецепт, каже вчителька і волонтерка Ольга Вдовиченко, називається «На око».
Жменьку солі, жменьку перчику, шарами салко, яке дівчата нарізали, і перекручуємо чесничок, кладемо збоку і теж на око. Мусимо якісний продукт відправити нашим хлопцям. Того, що у нас у багатьох Служать чоловіки, діти.
Спочатку сало приносили із дому, говорить Олена Кічук. Нині ж волонтерки на сало та часник оголошують збір коштів. Приправами допомагають доброчинці. Також благодійники надали у користування м'ясорубку та холодильну камеру. Упакування роблять на одному із підприємств Луцького району. Дизайн та бренд розробила вчителька інформатики. Долучаються й школярі. Малюють для воїнів малюнки, розповіла вчителька Наталія Ващук.
Діти дуже долучаються до допомоги, наскільки вони можуть це зробити. Зокрема, мої дуже люблять малювати малюнки воїнам і навіть пишуть картини. Зокрема, от Таня Лук'янова намалювала картину з побажанням навіть воїнові.
Один чоловік у колективі волонтерок – заступник директора із господарської роботи Петро Махновець.
Я допомагаю там з електричною частиною, є м'ясорубка, її зібрати, скласти, поточити ножі, віднести, сало допомогти, винести, погрузити. Ну, таке, що можу допомагати, значить ми допомагаємо всі разом.
Космічне сало від Луцького ліцею номер один побувало вже в усіх куточках фронту, розповіла Олена Кічук. Замовлення передають волонтери, які відвозять поживний продукт військовим та цивільним. У холі ліцею стенд із подяками та фотозвітами. Волонтерки кажуть, працюватимуть до перемоги. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.